Яко дай плакача, буде жалю ще й плача.
На території Рівненського 17-го дитячого садочку «Вишенька» влаштували благодійний ярмарок. Батьки та вихователі збирали кошти на допомогу Збройним силам, а саме на тепловізор. Учасники та дітлахи мали можливість цікаво провести час та завести нові знайомства.
Цих заходів, зборів на різні тепловізори, на різні мавіки ми вже провели дуже багато. Не дивлячись на те, що ми маленькі, нас тільки 5 груп у садочку, ми вирішили зібрати на тепловізор тату, який воює в 150-й окремій механізованій бригаді. Це Володимир Фінкевич. На жаль, перший тепловізор, який у них був, ми його не купували, звичайно, він був втрачений разом із частиною бригади. Тобто хлопці не повернулися.
Учасники продавали різноманітну домашню їжу та різні вироби. Рідні вихованців садочку, які завітали на дійство та прийняли участь у ярмарку, розповіли, чому для них це важливо.
Дуже важливо, і це потрібно робити чим, скажімо так, почаще це треба робити. А хто допоможе, як не ми, український народ? Що продаємо? Піцу гаряченьку, продаємо тирамісу, там варенички є, там всякі. Продаємо пироги домашні, медочок.
І з Донбасу, потім з Харкова. Для мене це дуже щемлива тема. Я хочу дуже додому, хочу, щоб наші захисники звільнили наші території, хочу, щоб вони були захищені. Коли є змога, приймаємо участь у всьому, в чому тільки можемо, фізично, фінансово, намагаємось приблизити нашу перемогу.
Додає, подібні заходи дуже важливі та приносять користь нашим захисникам. У підсумку на ярмарку зібрали понад 50 тисяч гривень для наших воїнів. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.